За статистикою, понад двадцять відсотків населення України – це люди пенсійного віку. І з кожним роком ця цифра збільшується. З виходом на пенсію вони гостріше відчувають свою ізольованість, їм бракує простого спілкування, починаються проблеми зі здоров'ям. А вони ще так прагнуть відчути себе потрібними цьому суспільству та поділитися своїми знаннями та досвідом, який часом буває просто унікальним. Спільний проект фонду «Східна Європа» та компанії Japan Tobacco International Україна «Створення центрів дозвілля для людей похилого віку» покликаний вирішити ці проблеми на Черкащині. Партнером програми є Головне управління праці та соціального захисту населення Черкаської обласної державної адміністрації. На початку червня дві тисячі одинадцятого року представників фонду «Східна Європа» та компанії Japan Tobacco International Україна запросили у гості до села Придніпровське Чорнобаївського району на відкриття третього на Черкащині центру дозвілля для людей похилого віку. У рамках спільного проекту фонду «Східна Європа» та компанії Japan Tobacco International Україна навесні свої двері гостинно відкрили центри у Соснівському районі Черкас та у місті Золотоноша. Центри працюють на базі територіальних центрів обслуговування одиноких громадян похилого віку та людей з інвалідністю. Це місце, куди літні люди приходять спілкуватись, займатися улюбленою справою та опановувати нові навички у створених для них гуртках. У селі було справжнє свято, до якого готувалися усім миром. Унікальність цього центру у тому, що він створений у будинку культури, який тривалий час стояв занедбаним і потребував ремонту. Завдяки коштам компанії у приміщенні зроблено ремонт, закуплене нове обладнання та меблі, запрацювали різноманітні гуртки. На святі виступали найактивніші учасники щойно створених гуртків, які, попри це, уже знайшли своїх шанувальників.
Дуже задоволені односельчани, що отаке є. І я б хотів, я бажав би, не знаю, і всі люди, я б сказав, такої думки, щоб не затухало це діло, оце дійство, щоб не тільки в нашому селі було, а щоб по району, по області.
Односельці з захватом роздивлялись відремонтоване приміщення, яке гостинно відкрило двері для усіх мешканців Придніпровського. Дивлячись на фотографії будинку культури до ремонту, важко було повірити, що ще три місяці тому у цьому будинку падала стеля, не було підлоги, жодного стільця, руйнувалися стіни. Проект, що поєднав зусилля міжнародного бізнесу, громадських організацій та місцевої влади, є важливим не тільки для відвідувачів центру.
На жаль, обмежені бюджетні кошти, які виділяються на соціальну сферу, особливо у районних центрах, не можуть задовольнити усі місцеві проблеми. Тому додаткове фінансування від бізнесу є дуже слушним, оскільки допомагає вирішувати найнагальніші місцеві проблеми.
Ми сьогодні завдячуємо фонду «Східна Європа», компанії джей ті International за їх сприяння і безпосередній вклад. Я думаю, що найбільшою нагородою для вас це буде вдячність жителів цього села, ветеранів, якими і ці стіни будуть переповнені їхньою присутністю, їхніми посмішками, і вони тут знаходитимуть радість у своєму похилому віці.
До проекту долучилася і районна організація ветеранів, яка брала активну участь у проведенні ремонту організації дозвілля для літніх людей.
Люди задоволені безмежно. У книзі сьогодні відгуків є десятки подяк, яких нашим, я вас вже називаю тепер друзями, які допомогли відкрити це чудове місце. Але я ще думаю, що ми тут проведемо в районі, як голова районної ради ветерани, просто думаю, що ми розкрутимо цю справу так, щоб тут провести і районні семінари, і щоб подивилися інші е, сільські громади, як можна працювати з ветеранами, як треба працювати з ветеранами. Низький уклін вам, люди добрі, що ви нам допомогли, моєму рідному Придніпровську, моїм односельчанам, моїм землякам, моїм ветеранам в цій добрій справі. Низький вам уклін ще раз.
Центр у Золотоноші, куди ми завітали на початку червня, нещодавно відкрився, але до нього вже щодня приходять літні люди. Великим попитом користуються гуртки гри у шахи та шашки, фольклорний, рукоділля. За кошти проекту були придбані пральна машина та душова кабіна, що вкрай важливо для Золотоноші, де не скрізь у будинках є центральне водопостачання, а газ – досить дороге задоволення. До того ж людям похилого віку важко прати руками.
Ми завдячуємо нашим спонсорам, завдяки яким втілились в життя ці проекти. Це, перш за все, компанія джей ті ай, а також фонд «Східна Європа». Завдяки їм це все відбулося в нашій області. Ми надіємося, що ця співпраця буде продовжуватись з іншими центрами, які є в нашій області і взагалі в Україні. І дуже дякуємо за те, що вони дають можливість людям похилого віку спілкуватись, дають можливість розвиватись.
У центрі дозвілля, що у Соснівському районі Черкас, був також звичайний робочий день. Працювали гуртки, проходив лікувальний сеанс ароматерапії, а потім усі відвідувачі пили чай та обговорювали останні новини.
Люди ходять з задоволенням, ви розумієте, ми всі пенсіонери. У нас усіх вже повиростали діти, внуки, і нам залишається тільки для відради іти, іти сюди і співати, спілкуватися з людьми.
Спочатку планувалось проводити сеанси ароматерапії двічі на тиждень, але ця нова послуга стала настільки популярною, що вирішили надавати її щоденно.
Ми тут е, е, дихаємо е, дуже маслами такими гарними. Після цього я себе відчуваю дуже приємно. Е, Оддишка е, закінчилася. Ми тут проводимо дуже гарно час. І ми хочемо, щоб цей центр також існував і далі, і далі. Нам тут дуже подобається. Звичайно ж, подобається, да, да, да. Ми дуже раді, ми задоволені тут. Ми ходимо сюди майже кожен день, дуже рідко пропускаємо.
А ми дуже вдячні нашим партнерам з компанії J T International, тим людям, які безпосередньо допомагали у створенні цього центру. Нам дуже приємно, що ідею цього центру підтримали і громадські організації, і представники місцевої влади, місцеві компанії, які теж долучилися до створення цього центру. І це, власне, є запорукою того, що цей центр буде працювати ще довгий, довгий час і радувати цих людей досить поважного віку, а своєю турботою, своєю енергією, своїм затишним місцем, де вони зможуть проводити вільний час.